Громадська мережа «Опора» на зустріч із житомирянами запрошувала двох нардепів з помічниками – Борислава Розенблата та Віктора Развадовського. Останній на зустріч не прибув. Координатор «Опори» Жанна Чмут розповіла, що організація проводить такі зустрічі для моніторингу діяльності народних депутатів в рамках проекту «Рада».
Мета таких зустрічей однозначно просвітницька. Громада має бачити в обличчя свого народного депутата, свого обранця, а депутат має бачити в обличчя громаду і чути громаду, чути проблеми, дослухатися до тих рекомендацій, які люди дають народному депутату. Тому що зрозуміло, що є проблема, але і люди бачать, як її вирішити. Немає у них можливості, можливо, такої стратегічної вирішити цю проблему, тому вони звертаються до народного депутата.
Борислав Розенблат розповів, що за час свого депутатства він подав понад тридцять законопроєктів, чотирнадцять з яких вже стали законами, вніс понад сто поправок до важливих законопроєктів, надіслав понад двісті депутатських звернень. А в Житомирі працюють дві громадські приймальні Борислава Розенблата, де проводиться прийом громадян та юристи надають безкоштовні консультації.
Безкоштовно надають юридичні послуги всім, хто бажає. До речі, от останній раз вони виграли суд у якоїсь жінки, яка чорний ріелтор, як вони називають, да, і, від, і вернула квартиру бабушці. Тобто ми от іменно ведемо таку, ну, юридичну консультацію. І третє, це все-таки ми даємо невеличкі благодійні внески на ті чи інші заходи.
Зустріч нардепа із представниками Житомирської опори відбулась вдруге. Організатори планують влаштовувати подібні зустрічі й надалі.